Вітаємо на каналі Квізленд. Сьогодні ми перевіримо ваші знання з географії України. На вас чекає цікава вікторина. сорок запитань, чотири варіанти відповідей до кожного і сім секунд на роздуми. Не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити нові вікторини. Починаємо. Україна розташована на стику двох великих тектонічних структур. Найдовші бездощові періоди в Україні тривали впродовж ста п'ятнадцяти днів. Територія України удвічі більша за територію Італії. Яка найнижча температура повітря була зареєстрована в Україні? Мінус сорок одна ціла дев'ять десятих градуса Цельсія. Всього за рік над територією України буває майже сорок п'ять циклонів. Територія України розміщена приблизно на одній широті з Францією. Яку частку території Європи займає Україна? Майже шість відсотків. Які рослини, занесені до Червоної книги України, характерні для українських Карпат? Рододендрон Едельвейс. Яка крайня точка України розташована найближче до Гринвіцького меридіана? Західна. Скільки в Україні метеостанцій? сто вісімдесят сім. Хто є основоположником сучасної української географії? Степан Рудницький. Яка протяжність України із заходу на схід?
тисяча триста шістнадцять кілометрів. Яка річка є гірсько-рівнинною? Відповідь – Дністер. Організатором метеорологічної служби в Україні був кліматолог Борис Срезневський. Яка найбільша швидкість вітру була зафіксована в Україні? п'ятдесят два метри за секунду. У нижній течії Дніпро і Дунай утворюють дельту. Скільки країн є сусідами України? Відповідь – сім. Рекордно великою в Україні була градина масою п'ятсот грамів. Яка найвища температура повітря була зареєстрована в Україні? сорок два градуси Цельсія. У якому напрямку посилюється континентальність клімату України? З північного заходу на південний схід. У яких півкулях розташована Україна? Східній і північній. Яка протяжність України з півночі на південь? вісімсот дев'яносто три кілометри. Перший загальний перепис населення в незалежній Україні було проведено в у дві тисячі першому році. У якому українському родовищі видобувають титанові руди? Відповідь – Іршанському. У якій частині України зосереджені основні поклади торфу?
У північній частині. У якому гірському масиві розташована Говерла? Це Чорногора. Яку частку території України займають болота? Близько двох відсотків. У зоні широколистих лісів України переважаючими породами дерев є дуб, бук, граб. сімдесят відсотків площі України займають низовини. В якому кліматичному поясі розташована Україна? Помірному поясі. Яка загальна кількість природних водотоків в Україні? Понад шістдесят три тисячі. Долиною якої річки проходить межа Тернопільської та Хмельницької областей? Збруч. Яка найвища вершина Приазовської височини? Це Бельмак-Могила. Назвіть основну водну артерію України. Це річка Дніпро. Державний кордон України проходить уздовж річки Дністер. Провідна технічна культура, яку вирощують в Україні, це відповідь – соняшник. В Україні більшість болгар проживають в Одеській області. В Україні найчисельнішою є група підприємств, на яких виробляють.
Харчові продукти. Україна має ділянку морського кордону з Румунією. Скільки в Україні великих річок довжиною понад п'ятсот кілометрів? чотирнадцять. Дякуємо за перегляд цієї вікторини. Сподіваємося, що вам сподобалося і ви дізналися щось нове та цікаве. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і залишити коментар, щоб я знав, які вікторини вам найбільше до вподоби. До нових зустрічей у наступних вікторинах. Обіцяю, буде ще цікавіше.